Тиша в лісі, друзі. Сьогодні тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю всіх на каналі Грибний сезон. Ми йдемо у ліс дивитися на схили гори Смерек, яка буде ситуація з грибами сьогодні. Трошки піднялися, ми вже знаходимося в лісі, як ви зрозуміли. Бачимо, першими такі знаходимо лисички. О, файні лисички. Забираємо їх. О, тут поруч іще бачу є. Будемо сьогодні шукати гриби білі, можливо, якісь інші їстівні ще нам будуть попадатися, будемо збирати. Лисичка, бачите, по лісові є знову. Потепліло, друзі. Плюс сімнадцять градусів на дворі. Зараз ранок і дуже тепло. Аж не віриться, що така тепла погода. О, ще лисичка. І надіюся, що могли би грибочки знову почати рости. Так, такі гриби ми таки не збираємо. Це якась рядовка незрозуміла для мене. Чи їх можна брати, чи ні, хто знається, може написати в коментарях. Такі ми зазвичай не збираємо ніколи. Ну що ж, друзі, будемо пробувати сьогодні пошукати білого гриба на схилах гори Смерек. Буде щось цікаве, будемо включати. От такі знаходимо ще лисички. Заберемо.
І маємо от таку знахідку. От що це за гриб? Дуже цікаво. Що за сироїжка така, а? Ну, та невже. Невже. Невже ж то, що я думаю, так. Так і є. О, і ще й молоденький є. Корбана, друзі. тридцятого жовтня. А є корбана. Оце мене зацікавило. Хм. От така, друзі, сьогодні перша в нас знахідка. Забираємо. Білюшки. От, бачите. Вони теж так ростуть колами. Так, друзі, невідомий для мене гриб. Може і гриб-баран, чи як він називається, навіть не знаю. Але він росте так кубками. Бачите, тут іще є. Знайшли такого. Йдемо далі. Червоні муремухи ростуть. І знову там бачимо лисичку. Будемо її збирати. Ще досить, ще досить непогані лисички. О. Будь ласка. Чудова лисичка. О, тут я знову. Забираю і йдемо далі. Джері, друзі, лапка вже майже перестала боліти, вже на ню наступає сміливіше.
Ну і добре, а то вже всі переживали, що в Джері з лапкою. Загоюється. Ну тікай, Джері, тут у нас гливи ще є. О, знайшли ще гливи. Бачите. То Джері знайшов. Ще й там можуть бути, так? В тому напрямку. Ну що, ці заберемо і будемо йти дивитися далі. І ще знаходимо такі гливи, таку галявинку. І тут вони так ростуть. Що ж, позбираємо їх. Хм. О, і там іще декілька штук бачу. І знову такий синяк росте. Під дубовик. І знову ми знаходимо отакі зморшки. Вони отруйні вже вважаються, наскільки мені відомо, осінні. Бачите, такі брати не варто. Ми не беремо. Весняні їстівні є, а такі отруйні. І ще лисичка.
Файні. Там іще є трошки лисичок позбираємо. От такий відси відкривається, друзі, пейзаж. Біля червоних мухоморів іще є такі їжаки, їжовики черепінчаті. Ще можна назбирати і таких. В принципі, я їх зараз не беру, але їх можна сміливо збирати. І що саме цікавіше, із них можна робити, як я сам для себе недавно то відкрив, сушити і робити е, порошок, молоти на порошок. Е, буде дуже хороша приправа до м'яса. Такі гриби є. Їжовик черепінчастий або ленячка. І ще гливи молоденькі. Ну, нехай ростуть. Більшу, більшу заберемо вже. Е, яка справжня назва? Ну, у нас ми їх називаємо гливами, а так літературної назви, друзі, я точно навіть не знаю. Дехто називає рядовка, земляна, чув. Е, дехто, що то якісь оленячі гриби, що олені їх люблять зимою їсти навіть. Я не знаю, але я то з дитинства збираємо. Такі грибочки дуже смачні, ростуть вони у вересні, в жовтні, навіть на початку листопада я їх бачив. Ми їх завжди збираємо, їстівні добрі гриби. От, йдемо далі. От такі грибочки якісь наросли, ну, таких я не знаю. Таке не беремо, що невідоме нам.
О, ще навіть такі каракатиці або пальці диявола. І ще їх називають, зустріли. Ну що ж, друзі, проходили ми по лісові майже дві години. Білого гриба нам і сьогодні знайти не вдалося. От бачите, скільки червоних мухоморів тут іще росте. Ще навіть молоденькі такі починають рости. Та, Джері, мухоморів багато. Білого поки що нам не везе знайти. Ну що ж, на цьому, я думаю, будемо ми завершувати сьогоднішню прогулянку. Назбирали ми от таку кількість грибів. От навіть, навіть корбана знайшли, як бачите. Що дуже цікаво, білого не знайшли. Корбани у нас фактично цінуються навіть більше, як білі гриби. Так що сьогоднішня прогулянка, вважаю, була вдалою. Будемо і надалі ходити час від часу в ліс, дивитися, яка ситуація з грибами. А так що, друзі, за сьогодні всім дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. І до зустрічі, друзі!